7 квітня. П'ятниця. Захисна хмара Бога в пустелі. Хіба ти вивів нас, щоб погубити в пустелі? Чи не було гробниць у єгипетській землі? Що це ти з нами зробив, вивівши з Єгипту? Вихід 14:11. Досвід Ізраїлевих синів, коли вони виходили з Єгипту, містить для нас надзвичайно важливий урок. Як багатьом з них здавалося, понад мільйон людей збилися з правильної дороги і опинилися в якійсь долині поміж скелями. Перед ними простягалося Червоне море, а позаду ось-ось мало з'явитися фараонове військо. Із самого початку свого мандрування діти Ізраїля йшли за хмарою, яка їх супроводжувала. Неосвічені і забобонні люди, котрі століттями жили в такій самій забобонній країні, дивилися на цю Божу хмару із здивуванням. Одних вона лякала, інші ж вважали її доброю ознакою. Щойно євреї розташувалися табором біля моря, як побачили, що їх наздоганяють єгипетські війська. Серця ізраїльтян сповнилися страхом. Декотрі зверталися в молитві до Бога, проте переважна більшість кинулася з наріканнями до Мойсея. Мойсей був дуже схвильований маловір'ям народу, хоч євреї постійно спостерігали виявлення Божої сили, що заступалася за них. Справді, тієї миті в них не було жодного шансу врятуватися. Лише надприродне втручання Господа могло врятувати євреїв із пастки. Однак Мойсей не побоювався за наслідки, оскільки розумів, що опинився в цьому місці разом з народом не інакше, як за Божим провидінням. Він спокійно і впевнено сказав людям: «Будьте мужніми, стійте і дивіться на спасіння від Бога, яке він звершить для нас сьогодні». Нелегко було втримувати ізраїльський народ в очікуванні перед Господом. Через недисциплінованість і відсутність самовладання люди стали некерованими і втратили здоровий глузд. Євреї йшли за дивовижним хмарним стовпом, завдяки якому Бог вів їх уперед. Але тепер вони почали думати, чи не є цей стовп ознакою якогось лиха. Хіба ж не він завів їх у безвихідь, замість того, щоб іти з іншого боку гір? Проте щойно єгипетське військо наблизилося до табору, хмарний стовп велично піднявся, пронісся над головами ізраїльтян та опустився між ними та єгиптянами, котрі сподівалися на легкий успіх. Між переслідувачами та їхньою гаданою здобиччю виросла стіна мороку. Єгиптяни втратили з поля зору табір євреїв і були змушені зупинитися.
Коли ж нічна темрява стала густішою, хмарна стіна стала великим сяйвом для ізраїльтян, наповнивши весь табір денним світлом. Те, що так лякало людей, тепер стало на їхній захист. Давайте ж і ми не будемо хвилюватися і панікувати, а будемо мужніми, будемо стояти і дивитися на спасіння від Бога, яке Він звершить для нас сьогодні.